Усіх вас, дорогі брати і сестри, щиросердечно поздравляю з великим праздником Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тайна Боговоплощення принесла у світ Божий мир і Боже благовоління. І спогади про тайну пришестя у світ Сина Божого вселяють в наші серця світлу надію на майбутнє красиве, щасливе і радісне життя. Сьогодні ми молимося за те, що Бог післав мир у наші душі, у наші сім'ї і в нашу державу. Ми молимося, щоб наша українська земля наповнювалася взаємоповагою, щоб люди терпіли один одного, щоб ми простили один одного і щоб ми проводили своє життя в любові до Бога і до ближнього. Ще раз поздравляю всіх вас з праздником Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння і успіхів у ваших добрих справах і починаннях. Нехай Бог благословить усіх нас.